Просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? У мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію. Чи зупинити, це ж нормально.
То хотілося приїхати зіграти для солдатів і сказати, що ми з ними, що ми їх поважаємо, що вони герої, і заспівати їм декілька пісень. Був теплий прийом, було дуже смачно. Всі такі на піднесені хлопці дуже дякували, раділи, що ми їх відвідали, що приїхали до них. Ну а нам було класно, приємно для них грати.
І не розірвати, і не розв'язати сни. Я закину свої так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе. Та це може вбити.
То есть, ну, очень приятно, то есть, что такие артисты, такие люди приезжают к нам, не забывают, то есть, нас, то есть, им не все равно. То есть, понимаешь, я надеюсь, что понимаешь, что происходит вообще у нас в стране в данный момент.
Так багато сторін, я просто не розумію.